Якщо ти порадиш своєму кенту якесь прикольне пиво, скажеш: "Братік, спробував такий півас, так штирить, голова не болить, залітає чотенько, з чіпсиками, з тараночкою, отак от. Можна ще і з водочкою мішали, не боліла голова зовсім". <clears throat> Обов'язково прислухається і обов'язково 100% спробує це пиво. Спробує, бо ти ж порадив нормальну тему. А якщо скажеш: "Братік, слухай, є такий продукт, який просто змінить твоє життя, який налагоджує травлення, покращує сон, з ним прокидатися суперово, лягати спати супер, дає безліч купу енергії, підтримує м'язи, з ним можна худнути і не бути на дієті. От така тема, спробуй". Скаже: "Ага, шняга якась очередна. Спасибо, братик, я лучше піду півка бахну". Але якщо ти, друже, тобі це все цікаво, що я переказав, зниження ваги, набір м'язів, чудове травлення, чудовий сон, купа енергії, то звертайся. Є такий продукт, який з моїм супроводом надасть крутезні результати. Оце все, що я перерахував, оце все ти будеш мати. І навіть більше. Тому не соромся, напиши мені, звертайся.